І я ніколи не пробачу тебе, тату. Не тому, що не вмію прощати, а тому, що твій вчинок забрав у мене найдорожче – маму. Ти пішов, коли мені було 7, мені й братові. Ми тоді ще вірили в казки, в тат, які ремонтують полички, сміються гучно на кухні, і в мам, які усміхаються, бо відчувають за спиною надійне плече. Але твоє плече опинилось під іншою головою. Ти вибрав інше життя, іншу жінку. А ми лишились розбитою сім'єю. Мама довго не говорила про це. Вона не кричала, не плакала при нас. Вона мовчки носила ті пакети з базару, працювала до ночі, щоб ми мали взуття і зошити. А я бачила, як її плечі стають тоншими, а очі порожнішими. Бачила, як вона вкривалася ковдрою і тихо тримала руку біля серця, щоб ми не помітили. Вона не одужала після твого зникнення. Так, жила, але без радості. А коли прийшла хвороба, яка не прощає, у неї вже не було сил боротися. Лікар сказав, стрес і нерви зробили свою справу. І я знаю, це був ти, не та жінка, з якої ти зник, не доля, а ти. Вона пішла в 50, молодою, красивою, навіть хворою. І єдине, що мене тримає, що в останні хвилини ми були поруч. Не ти, а ми. Ти іноді дзвониш, питаєш, як ми. Думаєш, час лікує? Ні. Час навчив мене жити з ненавистю, як із тінню. І коли мене питають, чи я тобі пробачу, я просто мовчу. Бо для мене пробачити тебе – це зрадити її пам'ять. Ти забрав у нас маму ще тоді, коли вийшов за двері. Все інше було лише питанням часу.